Bluetooth колоночка вмонтована сюди в моніторчик, можна підключитися з телефончика і грати музичка, так що це класний пацанський електровелосипед. Підходить він всім, тому що тут стоять широчезні 20 колеса, я 1,80 м, посадочка взагалі шикарна. Треба другого пасажира перевезти. Бум! З двох сторін такі підніжки, класно сіли, поїхали. 500 ватний редукторний мотор тяне без проблем, максималочка 42-45 км за годину. Запас ходу у нас до 60 км. Тут у нас стоїть літій-іонна швидкосйомна батарея 48 вольт 18 ампер, величезна ніша. Ну і часто, яка вага, на квартиру можна заторчити? Можна, народ, дивіться. Вага десь 42 кг, взяли, підняли і пішли гуляти собі. Треба, але для чого, якщо є ліфт, народ? Люди питаються, по довжині не влазить. Я не розумію, для чого по довжині? Включили його, включили собі тут якусь передачку і собі спокійно, хоп, підняли його на задні колеса, завезли собі його в ліфт, стали чилити, нажали кнопочку, виїхали, так само з ліфта виїхали, поставили його і погнали додому, народ. 29 тисяч безкоштовна доставка, відправляємо по всій Україні.